Доброго дня, шановні клієнти! Раді повідомити про те, що функція онлайн-конструктор тепер доступна. Поки що у місті Житомир, але згодом він запрацює по усій території України. Що потрібно зробити для того, щоб почати користуватися? Крок перший. Перейти на наш офіційний сайт adsdecor.ua. Крок другий. Перейти у вкладку «Онлайн-конструктор». Усі клієнти, хто працює з нами, вже зареєстровані у онлайн-конструкторі. Потрібно лише відновити свій пароль. Натискаємо кнопку «Увійти». Далі переходимо у вкладку «Відновити пароль». Далі потрібно ввести ваш номер телефону. Дуже важливо, у нашій базі можуть бути зареєстровані 1, 2 та більше ваших номерів телефону. Але прив'язка йде до основного. Для того, щоб реєстрація була коректна, потрібно звернутися до наших менеджерів та дізнатися, який з ваших номерів телефону є основним. Це потрібно для того, щоб ваші знижки підтягувалися правильно. Коли ви дізналися основний номер телефону, вписуємо його у поле «Телефон» та натискаємо «Відправити код». Протягом 30 секунд буде розблокована можливість обирати спосіб відправки у Viber або через SMS на номер телефону, який ви вказали. Натискаємо «Відправити код» через Viber або SMS. Протягом 5 хвилин код прийде на ваш смартфон. Код вписуємо у верхнє поле. Далі вигадуємо зручний для вас пароль. Та натискаємо кнопку «Підтвердити». Авторизуємось та переходимо у вкладку «Особистий кабінет». Праворуч, поряд з кнопкою «Вийти із системи» ми бачимо поле з типом знижки. Якщо все правильно зробити, у ньому буде відображатися ваш пакет знижок. Якщо у ньому буде вказано роздріб, потрібно звернутися до наших менеджерів за допомогою. Дякую вам за увагу. Вдалого вам дня!